Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хотіла з вами зробити пересадку деяких своїх орхідейок. Давно вже в мене не було пересадок на каналі. Ну, не те, що ви просите, я думаю, ну, покажу, давно вже не показувала. Але я така заморена. Спала тільки 5 часов. Ну, такий у нас сьогодні вихідний получився. На Новий рік чоловікові ми подарували білети на ну, от, ілюзіоністів. Не знаю, як по-українськи сказати, magicien по-французьки. Ну, ці, що роблять там фокуси, що таке. І вчора в Клермон-Феррані, це від нас півтора, ну, чуть більше півтори години їхати, ми вчора поїхали. Коли ми виїжджали, ввечері такий дощ був, такий дощ періщив все время. Ну, ми там, в общем, <laughs> приїхали, подивилися цей спектакль, дуже сподобалось, потім поїли і давай їхати назад. І тут мені старша донька дзвонить, каже: "Мам, у вас там все добре?" Кажу: "Та дощ періще страшне". Каже, а ми тут, а вона з подругами зустрічалася. А я, каже, еле доїхала додому, сніг лупить вовсю. Ну, щоб ви понімали, ми живемо в гористій місцевості, а Клермон-Ферран він так внизу, нам треба спуститися. Ну, в общем, піднімаємося. Кажу, та ні, ще нормально, піднімаємося. І тут пішло. Зараз я вам вставлю невеличке відео, яка в нас була дорога додому серед ночі. Нема майже ніде нікого. Одні ми їдемо із гульок додому. Ну, в общем, подивитись, як воно було. Ну що, ось показую вам нашу <laughs> нічну прогулянку. Ось так ми верталися додому. Я трошки поставила на бистру скорость, бо їхала я там 20 км в час. Чоловік спить рядом, дочка спить, а я рулюю. Це та, що собі підлампічила плече, і це в мене така була каскадьорська, якби, тест, чи моє плече видержить, чи ні. Ну, сьогодні відпочиваю. Ой, я думала, що не доїду. Приїхали в 2 часа ночі, а зараз покажу з утра. З утра ось така краса.
Все тихеньке, сонечко, все добре. Це я їду. В мене донька від'їжджала сьогодні на учобу, і я не знала, чи там розгорнули, чи ні, то я поїхала поперед нею, трошки з нею проїхалася, щоб точно знати, що все буде добре. Так що вона в мене новачок за рулем, і знаєте, ну, навіть ті, що їздять часто за рулем, може занести за цей, а так я їй трошки регулювала саму скорость, щоб вона виїхала, коли вже чиста дорога, бачите, вже прочистили, щоб вона поїхала, все ж таки в неї 10 часов їзди до того місця, де вона учиться. І мама переживає. Тому в 2 часа приїхала, а вже в 7 часов зранку ми виїхали <laughs> на прогулянку, ось таку прогулянку. Ну, давайте вернемося до наших квіточок, до нашого сонечка. Так що ось така <laughs> варфоломіївська ніч в мене була. Ні, я не жалуюсь з порівнянням дівчата, які живуть в Україні, у яких дуже часто лунають сирени, лунають якісь повітряні тривоги, які ховаються наполовину ночі десь в якихось погрібах, чи в якихось схованках, чи просто під подушкою, як казала Марина. Ну, я вами захоплююсь, ви до всього якось привчаєтесь. А тут вибило з колії і якось ходила, вертіла, думаю, не буду я робити, бо буде через верле. Я люблю пересаджувати тоді, коли в мене є натхнення і коли я дійсно цього хочу. А сьогодні таки, думаю, таки з вами погомоню. Ось тут зібрала трошечки такий букетик. Хочу деяких похвалити, деяких пожурити, пожалітись. Ну, таке, знаєте, розслабляюче, поговорити. Ой, начну з оцих жовтячків, з оцих нарцисиків, чи як їх казати. Ось тут вони, тут у мене метелик такий. Я його показувала в моєму лютому цвітінні, заквітнув. Ну, дивіться, сонечко як виходить, яскраве таке, уже потихеньку, бачите, <laughs> тільки налякало. Ну, що зробиш? Ніч була страшна, а вже після обід майже нічого немає. Слухайте, я вчора, от що мені якось і схотілося їх показати, я вчора їх поливала і так файно пахнуть, а стоять вони разом з Буддою.
Ну, так файно пахне, думаю, Будда пахне. Тоді принюхалась, думаю, ні, Будда не так пахне, щось друге пахне. Принюхалася до них, ну як принюхалась, навіть не треба, трошки поближче підійшла. Як же вони чарівно пахнуть. В них, зараз покажу, тут ось тільки перший, я його ще не показувала. Перший пелорик, це також я купувала два: наполовину пелорик, наполовину стандарт, і так само наполовину пелорик, наполовину стандарт. Вони були, якби, там така акція була, одну купуєш, другу майже безплатно, там за якісь копійки. То я їх вдвох хватила і потягла восени додому. І оце в них тут подорощували квітоноси, а також ось і ось це нові цвітоносики, ну ще зростають. Ну так от, ось ця краса, вона дуже-дуже файно пахне. Я його називаю Masterpiece жовтий, так він ішов, його продавали колись на румунському сайті. Я не знаю точно, як він називається, я його так і почала розповідати. Він ампільний, похожий на Джулію, на Masterpiece, на Фенікс. Ось так. Ну, я їм попідв'язувала, бо в мене нема куди їх <laughs> розпускати. Ну, ось так. Так що після такого пасмурної ночі, пасмурної такого стресу, такі жовтячки якраз на весну те, що треба. Покажу його поближче, бо що ж тільки того показати, дивіться, як він виблискує на сонечку. Ну, це я дуже задоволена, я навіть не сподівалася, що воно так файно буде пахнути. Навіть, я ж вам кажу, майже перебиває запах пініфа. Ой, пініфа, Будди. Ставила і поставила сюди поближче до нас. Тут в мене сонечко, тому я полюбляю тут на веранді <laughs> над черепахами їх знімати. Ну, Будда, Будда, хто не знає Будду. Ось дивіться, оцей вже починає трошки вигорати. Я його трошки вивернула, скоро зовсім зніму з підвіконня. А ось цей тільки недавно відкрився. Бачите, яка різниця. І тут ось дорощуємо, починаємо вже відкривати. Ну, Будда в мене він завжди, завжди гарно квітне, дуже, дуже пишненько. Тут ось дивіться, новий квітоносик там. Ну, дуже довго, дуже яскраво, чарівно. Ну, що казати, Будда. Хто його не має, я вам дуже рекомендую його придбати. У кого він є, ви мене зрозумієте, наскільки він гарний, чарівний. Ну, дуже, дуже гарний Мій Будочка. Ой, принесла вам і свого Лоуренса, Сого Лоренса якраз показати коло самого Будди, щоб вам було видно, наскільки вони різні. По-перше, Сого Лоренс, він побільше, більш така кругла форма квіточки, бачите? А Будочка, він більш такий, як зірочкою, і чуть менший. Губка, можна сказати, майже одинакова, колонка також, але розкраска зовсім-зовсім інша. Бачите? Ось так. Так багато квітів, що не знаю, яку. Це так, для общого розвитку. Якщо у вас є Будда, то не обов'язково мати Сого Лоренс. Якщо у вас є Сого Лоренс, ну, не обов'язково, якщо у вас немає дуже багато місця, Будди. Ну, у мене є і той, і інший. Будда чарівно пахне, Сого Лоренс, ну, зараз, може, трошки постоїть на сонечку, ну, поки що вже більше 2 тижнів він квітне, ну, ще запаху як такого немає вираженого. <clears throat> Пахнув він такою трошки, да, копченою рибкою, ну, сказати так, щоб дуже-дуже насищено і дуже-дуже терпко, ні. Ну, ось так. А отак без сонечка вони виглядають. Ну, це для такого швидкого общого розвитку. Порівняння. Повний розпуск уже оцієї красунечки, Purple Rain, пурпурний дощик. Ну, я вам казала її і в лютому, як її демонструвала. Ну, от сонечко то заходить, то виходить. Не дає мені знімати, як треба їх. Це взагалі невибаглива, гарна, кожного разу квітне, кожного разу дорощує квітоноси. Ну, красуня неймовірна. Мені її подарували, була двойна така посадка, два Purple Rain, стандарт і метелик. Я як завищала, як побачила його, <laughs> подруга, яка мені подарувала цю композицію, спочатку не зрозуміла. Ну, стандартний Purple Rain вже радує іншу хазяєчку, також добре квітне. Ну, що вам ще сказати? Гарна, гарна красуня. Якщо пощаститься вам, беріть, не задумуйтесь. Дуже вона гарна і кожного разу всі оці малюночки, оці всі акварельні такі крапочки, все це буває по-різному. Може бути така біла-біла, єлі-єлі замітна, а ось цього разу дуже виражені в неї оці такі бордові Плямки. Також хочу показати цей повен розпуск. Тетраспіс на Віолацея Магента Вюш. Більша квіточка, чим у тетраспіса, але її оцей нос, не носик, а губка з оцим пушком. Це від тетраспіса. Ну, віолацейка також така. І от що, дивіться, перша квіточка, яка заквітла, дивіться, яка в неї утворилась така колоночка. Тут ще немає. Тут ще так насищений, бордовий, гарний. Вони розквітли з інтервалом 10 днів. А ця вже, бачите, як змінилася. Ну, а колір, от як сонця немає, оце її справжній колір. Такий прям винний, такий лаковий, такий, ну, темний-темний. Це одна, мабуть, із таких виражених темних орхідейок в мене. Квітне вдруге. Перший раз якось вона дала одну квіточку, несуразну, якось так бистренько. Сказати, щоб дуже я з нею захоплювалась, ні. А от друге домашнє квітіння, ну це вже бомба. <laughs> Така краса. Так, ще одна мадам, яка повністю розквітла, розквітла як хотіла, я вам її показувала. Це мій Болдуін Пелорик. Тут він ось так. Думав, думав, ну таки вирішив закінчити на пелоричності. Тут ось йому було ліньки, але все ж таки вирішив виправитись. Це один квітонос. Інший квітонос поменше. Тут поки що все по плану, як то кажуть. Як треба, так і квітнемо. Нікому не робимо нерви. Ось така краса. А ось це відгалудження на другому квітоносі. Той, що думав, думав, і галудження вирішило взагалі нічого не думати. Що там заморачуватись, якісь защіпи робити, буду стандартом. Хай і так милується. Так що ось така, <laughs> ось так вирішила квітнути. Ну, нічого страшного. Вона і так гарна, і так гарна. Якщо ви давно у мене на каналі, ви знаєте, я полюбляю всі орхідеї. Вони якби діляться в мене на три групи. Фаленопсиси, тому що і фаленопсиси пелоричні я люблю, тому що вони квітуть довго, вони всі гарні в своїй розкраски, ну прям гарні. О, і потім в мене цимбідіуми, вони йдуть зовсім іншою. І різні видові орхідейки. Ось такі в мене захоплення. А от хто мене розчаровує, так, це фламінго.
Pink Flamingo я вам презентувала, вона тільки відкрила 2-3 квіточки. Отак вона розквітає. Ну, зараза, дивіться, що робить. Ну. Вона мені все на світі суше. Вона вирішила, що їй бути гарною. О, зроблю, як я хочу. От, бачите, суше, малі, малі квіточки, ой, бутончики суше. Не буде в мене пишного, гарного квітіння. Буду трошки підожду, може, вона набереться сил і вирішить заквітнути, подорожчувати і заквітнути, а було б як гарно. Ну, от чого б не квітнути, чого їй не вистачає? Ні, таки вирішила скапризничати, щоб я не розслаблялася, то я вже губу розкатала. Боже, як це буде чарівно, як я буду хвастатися. Ага, щас. Щас, а я роблю, що хочу. От і зробила. Дуже вона мене розстроїла. Було б все так би гарно, красиво. Ну, буде милуватися, що є. А що робити? Вона ж хазяйка, не я. Я тільки пить даю. Ой, освітлення, а все остальне вони самі вирішують, як їм квітнути.
Кажу, цього цимбідіума, красунчика, вже під кінець підходять мої цимбідіуми, ну, щоб дождатися розквіту. Ще три цимбідіума на бутончиках, а вже всі остальні повністю розквітли. Деякі вже навіть починають відквітати, бо деякі вже перед Новим роком починали квітнути. Ну, це також пелорик, його, от іменно його я знайшла просто в магазині Жарділанд квітковому. Ну, купувала його, він більш був рожевий, більш такий блідно-блідно-рожевий, але більше було рожевості. А так він тут він біленький. Получається, в цьому році, не знаю, може, недостатньо світла було, але він більш такий світленький получився. Ну, гарненький, ні? Як ви вважаєте, гарненький получився. Два квітоносики, такі задорні, гарненькі. Цимбідіуми також пелоричні, вони дуже гарні. Ось такий красунчик. Ну, ми його роздивимося уже в березневому квітінні. Якраз він дорозпускає всю цю гілочку і будемо на нього дивитися.
Також хочу пожалітись на ось цього велетня. Я його вам <laughs> презентую як квіткову гарну орхідею в березні, а зараз хочу пожурити його. Ось дивіться. По-перше, це сама невдобна орхідея в моїй колекції. Здоровенна, лопата. Ну, страшна, страшна.
3 роки по тому я її купувала в одній теплиці. Ось так він називається. Ангрекум ебурнеум. Дає мені тут діток. Так, діток дає. Кожного року квітне. Ось тут один, ось тут ось другий квітоносик був. В цьому році він був на вулиці. Ну, не в цьому, а вже в тому, 2023 році. Я його викинула на вулицю. Він так гарно наростив свою розетку. Ну, тут розмах крил десь 40-45, навіть 50 сантиметрів, от щоб ви зрозуміли. Дивлюся, випустив квітонос. Ну, думаю, слава Богу, як завжди. А потім вискочив і другий квітонос. Думаю, вау, ну це вже взагалі краса. Дув-дув, отакі длинні квітоноси. І дав мені, називається пшик. Тут три квіточки, і щось вони такі мілченькі. Ну, вони недавно відкрилися. Якщо ви бачили, я його питала зробити таймлапс, ну, він вивернувся, куди йому не треба. О, а тут зовсім дві. Тут ще щось є, може ще і доростить, ну поки що немає, не дуже на неї розчитую, це <laughs> на доросту. Оце таке. 5 квіточок на 2 квітоноси. А коли він квів одним квітоносом, в нього було 5 мінімум. Він 5, 6, навіть 7 було. А тут розлінився, дав 2 квітоноси, а от пожаднічав, пожаднічав на самі квіточки. Ой, не знаю, як вам їх показати. Ось такі. Пахне неймовірно. Цілий день, цілий день. Хоча грекуми часто вони пахнуть ввечері, але мій якось цілий день пахне. І йому не треба ні сонечко, ніде нічого. Так що це доквітне. І будемо ми з вами їх пересаджувати, тому що і тут ось діточки йдуть, і тут, і мені б їх отсадити, оці дві, і його якось більш усовершенствувати. Ну, в общем, оце на нього пожалілась, а під кінець хочу показати <laughs> те, що я ждала, і я не розчарувалася. Така краса заквітла в мене.
Хвастатись я хочу ось такою афродіточкою. Вона прийшла по осені і дала два квітоносики вже в мене, і ось вона розкрилась. Ну, як полагається, тут один засушила, але інші розквітла. По-перше, мені дуже подобаються такі, як павучки.
Комайден, Бронзмайден, це таке, то також зрощує в мене квітоноси, аж два. І вона з цього стилю. Але в неї дуже великі квіточки, в неї квіточки 7 сантиметрів. І от прям зірочками, зірочками, дивіться. Вона така, така гарна. От іменно так я її полюбила на фото. Дуже вона мені сподобалась. І вона така і заквітла. Якщо є у вас можливість, дівчата, беріть, беріть. Така краса, така краса. Хоча я не фанат венозників, от такої венозної квітки, але ця, ну ця, це щось неймовірне. Ось така. <laughs> Хотіла таки дождатися і показати її вже в кінці березня, в квітінні, а тоді думаю, ні, похвастаюсь, похвастаюсь, дівчата. Ну ось, хвастаюсь. На такі оптимістичні нотки хочу з вами попрощатися. До сих пір квітне мій росоглосум, який я придбала на початку лютого, вже місяць на виставці. І квітне собі, нічого, стоїть на прохолоді, тут все йому подобається, так що, мабуть, ми з ним здружимося. Так що ось такі <laughs> в мене вихідні вийшли. Ну, а що зробиш? І донька вже, слава Богу, майже доїхала до свого місця, до своєї, додому. Все добре. Ну і я спокійна. Ну, а сон нагониться. Це таке. Я ще на лікарняному, так що завтра з утра всі роз'їдуться по роботах, по цьому. А я, якщо треба, трошки поваляюсь. Ну, а я всім бажаю гарного вихідного. Всім пока-пока.